Я все думаю, наскільки це треба бути везучою просто людиною, щоб виграти в лотерею 200 тисяч гривень. А ти не хочеш на якусь маленьку суму купити ще лотерею? Ой, точно ні. Ти ж знаєш, везе один раз, а просрати все я точно не хочу. Ну що, які у нас плани на ці гроші? У нас? Ну добре, я хочу купити собі машину, хоча б якусь саму простеньку. Мені здається, для першої буде, ну, взагалі в самий раз. Машину? Ну і фантазія. Ти чого? Ти знаєш, який це вклад в майбутнє? Ну хоча б найближче. Почекай, а що ти би зробила на моєму місці? Мій варіант набагато краще. Я би просто жила за них. От пару років я просто не працювала взагалі. І ти думаєш, це нормально? Так це шикарно, чому ні? Давай хоча б сьогодні в якийсь ресторан сходимо. Вибач, але у мене немає грошей. Не смішно. Я серйозно, я вже купила машину, вона біля нашого дому. Я просто не хотіла тобі розказувати поки що. Стій, ти куди? Не проводь мене, я знаю, куди йти. Боже, зажати якихось пару гривень для найкращої подружки. Я в шоці. Привіт, можна? Як я хочу з того гуртожитка з'їхати, це просто вони мені вже отут всі. Це все, що ти хотіла мені сказати, бо я пари вчу. Ні. Ти можеш мені позичити до завтра 300 гривень? Та в мене в самої тільки 500 і тільки вівторок. І мені ще на дорогу назад потрібно. А я завтра віддам, нам ж завтра стипендія прийде. А, ти ж на контракті. Так що? Ну, якщо точно віддасиш, клянусь. Та мені там таке, ну цигарки купити, бо ну, капець. Ну добре, тільки дякую. Люблю тебе. Привіт. Я в тебе вчора гроші брала. І мені сьогодні прийшла стипендія. Я все роздала, ну я там також була винна, і тобі вже не залишилось. І за що мені тепер до кінця тижня жити? Ну дивись, я все підрахувала. В тебе залишається 200, тобі на дорогу треба 50, якісь там зошити ще 30 гривень і 120 тобі на їжу. Ну поїсиш якусь мівіну, може. А, дякую. Закрий, будь ласка, двері. Так вони закриті. З тої сторони. Люблю тебе. Боже, ну прям шикардос квартира. А за скільки ти її знімаєш? За 15. Скільки? Так от чого в тебе завжди грошей немає? З чого ти взяла, що в мене немає? Ну я тебе попросила мені навушники за 500 гривень купити, а ти сказала, що у тебе немає. Простіше знімати за 5, тоді ого скільки залишиться, можна кожен день суші замовляти. Я не хочу за 5, я хочу квартиру з нормальними умовами. Шикуєш, мать, шикуєш.